Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете підтвердити свій стаж, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, ви переїхали, трудову книжку загубили, ваше підприємство вже не працює і так далі. В таких випадках Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій надало роз'яснення, а саме хочу нагадати, що у нас діє постанова Кабінету міністрів України за номером 637, яка вказує, що стаж роботи за відсутності вашої трудової книжки може також підтверджуватися показаннями не менше двох свідків. Тобто, якщо ваше підприємство, установа чи організація розміщуються чи раніше розміщувалися на тимчасово окупованих територіях або в районах бойових дій, то дана норма діє в даній ситуації точно так само. Необхідний стаж може бути підтверджений за показами не менше двох свідків. Хочу також нагадати, що свідками можуть виступати люди, які вас знають по спільній роботі на підприємстві, в установі, організації та мають документи про свою роботу за час, стосовно якого вони будуть підтверджувати вашу роботу. А вже відповідно на підставі даних показань органи Пенсійного фонду України підтверджують стаж роботи для призначення пенсії. Тому, будь ласка, також знайте, що маєте на це право, користуйтеся.